Доброго дня, вітаємо вас на каналі Klima Group. Сьогодні у нас в відеогляді інверторний генератор D K три п'ять два нуль I A потужністю номіналом три кіловати вихідною, а максимальною потужністю три і три кіловати. Бак на шість літрів. Він інверторний з чистою синусоїдою, е, підходить для е, чутливих електроприладів, можна використовувати для медичного обладнання, газових котлів і таке інше. Е, Зручний, мобільний, е, ручка для переміщення, є колеса, є додаткова ручка для переміщення на колесах. Досить зручно. Є панель е, управління з дисплеєм. На дисплеї відображається кількість напрацьованих мотогодин, напруга, частота навантаження. Також є індикатор при низькому рівні е, масла, е, індикатор перенавантаження, ну, індикатор роботи під навантаженням. Дві розетки двісті двадцять вольт захищені, е, два U S B-порти два і одна ампер і один ампер також захищені. Е, Підключення е, паралельно двох е, генераторів, заземлення, е, розетка для підключення акумулятора, вона поставляється в комплекті, дві вилки також в комплекті, провід паралельного підключення, інструмент викрутка і свічна, свічний ключ, і лійка. Інструкція також в комплекті. Е, Цей генератор має ручний стартер, ось він трос.